Вітаю, друзі! Australian Open, тенісний турнір Великого Шолому, Grand Slam. Перший цієї серії на хардкортах Мельбурна. Друге коло. І тут у нас, саме тут, останній відеоблок прогнозів на 1/32. Далі вже піде третє коло, 1/16. А поки що у мене для вас 4 блоки. Блок – це два матчі, де переможці виходять одна на одну. Отже, вмощуйтесь зручненько. Орієнтовно дата відбуття цих спортивних тенісних подій 22 січня. Але час початку і дата, ви знаєте, дуже часто в тенісі змінюються. Тому слідкуйте вже по ваших лайвскоре, по ваших джерелах інформації вже пильніше. Отже, 4 блоки – це 8 матчів. Буду говорити швидко і постараюсь дуже багато вашого часу не забирати. В свою чергу, ви, друзі, перевірте, чи ви підписані на YouTube канал MASTER CLASS і чи заряджені ваші неймовірні лайки під даним відео. І прослухавши мої прогнози, напишіть коментарі з вашими пропозиціями і бажано з вашими варіантами прогнозів. Дякую наперед. Отже, Остапенко проти китаянки Ванг. Сінью Ванг, Альона Остапенко. Я беру перемогу Остапенко. Практично без коментарів. Я був неправий по першому матчу. Я вибачаюсь. Остапенко в формі, і я бачу вогник в очах Альони. Альона Остапенко, перемога 1,91 я вибираю. І переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Носкова Престон. Я беру перемогу важку, але перемогу Лінди Носкової. Носкова перемога, тотал більше 17,5, 1,65. Це перший блок. Другий блок. <clears throat> Мертенс Учіджима. Тут, друзі, тотал більше 18. Просто. Тотал більше 18 геймів рівно. 1,56. Переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Бенчич Бартулович. Бартункова, вибачаюсь. Бенчич Бартункова. Перемога Бенчич і тотал більше 18,5. 1,86. Важка, але перемога Бенчич.
Тут також розібрали другий блок. Ще два блоки, друзі, 4 матчі. Набирайтесь трошки терплячки. Отже, Зігімунд Інгліс. Зігімунд Інгліс, тотал більше 18,5, 1,31. Але я роблю експрес-двойник. Переможеця цього матчу виходить на переможецю матчу Кирстя Осака. Ось якраз прогноз цього матчу я додаю до попереднього. Кирстя Осака, тотал більше 19. Осака дуже стрьомна, я вам кажу, друзі. Ой, яка ж вона стрьомна. Кирстя Осака обидві можуть навіть і по сету взяти. Але на всяк випадок я беру не по сетам, а по геймам 19 рівно більше. 1,37 і плюс оті, що я назвав, якраз таки Зігімунд Інгліс, тотал більше 18,5, 1,31. В сумі получаємо 1,8. Загальний кеф ось цього двійничка, де переможеці обидвох матчів виходять одна на одну. 1,8. Запам'ятали. І четвертий, останній відеоблок моїх прогнозів. Це два матчі. Так само ви зрозуміли, це вже останні два матчі, де переможеці виходять одна на одну вже в третьому колі, в одній 16. Це Грабер Калінська. Тут я просто беру впевнену перемогу Калінської. Без коментарів. Калінська перемога 2-0 по сетах. 1,47. Перемога впевнена Калінськи. І практично те ж саме я можу сказати про пару Швьонтак-Бускова. Іга Швьонтак достатньо швидко і впевнено переможе в двох сетах Марі Бускову. Швьонтак 2-0 по сетах, перемога над чешською тенісисткою. 1,46 коефіцієнт. Дякую, що слухали від першої секунди до останньої, друзі. Вдячний вам за вашу підписку, за ваші неймовірні лайки і змістовні коментарі. Хочете подякувати ви? Реквізити в описі. Я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь, посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Ласкаво прошу, перший закріплений коментар. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіхів. Всім, друзі, па-па.